Походження квіткових рослин до цього часу лишається однією із найзагадковіших справ у детективному бюро еволюції. Не менше питань до процесів раннього видоутворення представників покритонасінних. Неповнота геологічного літопису позбавляє нас змоги простежити в деталях процес повзучого завоювання світу цими вискочками з квітками та подвійним заплідненням. Одначе нові дослідження поступово скорочують кількість прогалин в реконструкції процесу становлення покритонасінних. Перші викопні рештки дводольних у вузькому розумінні, тобто без магнолії, датуються серединою ранньої крейди. Вони були знайдені на півночі Гондвани та в південному Лавразійському регіоні. Зараз панує припущення, що центр походження цієї групи розташовувався на теренах північної Гондвани. Цей висновок базується на знайдених тут скам'янілостях базальних груп дводольних, тобто тих, які відгалузилися від спільного стовбура групи найраніше. Зокрема, тут знайдено свідчення існування порядків Ранункулялес і Протеалес. Ці два порядки є найдавнішими лініями дводольних, які відгалузилися від спільного родоводу, згідно з молекулярними дослідженнями сучасних представників. Одначе, якщо з різними родинами порядку Ранункулялес було все більш-менш зрозуміло на матеріалі існуючих видів, адже вони демонструють багато спільних ознак, то з Протеалес все не так просто. Представники цього порядку часто мають дуже різні плани будови, і про тісний зв'язок між родинами сабієвих, сабіацеа, лотосових, нелумбонацеа, платанових, платанацеа та протейних протеацеа стало відомо завдяки молекулярній філогенетиці. Лише після цього почали шукати і нарешті знаходити спільні морфологічні пристосування представників цих нібито дуже різних груп. Усі ці родини зустрічаються в відкладах крейдового періоду. Представники нелумбонацеа, платанацеа та протеацеа навіть вирізняються значним різноманіттям у цих викопних флорах. Було відомо вкрай мало перехідних форм, які пов'язують між собою ці окремі родини. Здавалося, що навіть щось суттєве навряд чи буде знайдене в цій групі, адже нелумбонацеа і платанацеа зазнали тривалого періоду відносного морфологічного застою. Вважається, що представники лотосових були стабільними за параметрами морфології від пізньої ранньої крейди до наших днів. Окрім того, схоже на те, що вони демонстрували стабільність і в межах зайнятих ареалів. Наприклад, скам'янілості роду Нелумбітес виявлені в середньому Альбі Казахстану, верхньому Альбі Сибіру та Альбі Вірджинії в США. Дуже подібні між собою усі ці зразки, наче хтось намножив на ксероксі їх усіх з одного оригінального зразка. Рід Екс-Нелумбітес виявлено від кампанського до маастрихтського періоду Мексики, а Нелумбаго задокументований з палеоцену Канади та Колорадо. Є також численні викопні рештки лотосових з Африки, Азії, Європи та Північної та Південної Америки.
які визначені як нелумбо, тобто віднесені до сучасного роду лотос. Проте більшість із них не мають морфологічних ознак цього роду та потребують таксономічної переоцінки. Ці скам'янілості свідчать про те, що щонайменше з пізньої крейди родина Нелумбонацеа лотосові була поширена майже по всьому світу, переважно в північній півкулі. Сьогодні ж вона має реліктове диз'юнктивне поширення з двома існуючими видами, які формують дикі популяції Нелумболютеа на півдні Північної Америки і Нелумбонуціфера у Південній Азії та Австралазії. Нещодавно був знайдений новий викопний рід із формації Крато в Бразилії. Це найдавніша рештка лотосових, яка виявлена на даний момент. Окрім того, вона демонструє мозаїку ознак, які нарешті затуляють морфологічний розрив між Нелумбонацеа та їхніми філогенетичними сестрами із родин Платанацеа та Протеацеа. Викопна рештка походить з формації Крато, яка виявлена на теренах Бразилії. Ці відклади в основному представляють озерне палеосередовище. У цих озерних породах знайдено величезну кількість скам'янілостей – хребетних, безхребетних і рослин. Така велика кількість скам'янілостей і їхнє часто дивовижне збереження призвело до визначення формації Крато як консерват Лагерштетте – місця з винятковим збереженням. Його наукова цінність демонструється тим фактом, що він містить одні з найкращих на даний момент свідчень щодо будови низькоширотних палеоекосистем середини ранньої крейди. Вік формації Крато зазвичай датується верхнім аптом, але більше немає консенсусу щодо цього питання. Зокрема, щонайменше для деяких шарів формації постулюється нижній аптський вік, приблизно сто двадцять один мільйон років. З-поміж представників флори формації Крато виявлено кілька спорових рослин, але в цілому переважають голонасінні та покритонасінні. Покритонасінні формації Крато демонструють високу таксономічну різноманітність і широкий спектр освоєних екологічних ніш. Після вивчення новознайдених решток тепер флора формації поповнена новим родом – Нотоціамус. Його назва буквально перекладається як «південний біб». Вся справа в тому, що під словом «біб» античний діяч Теофраст очевидно описав саме насінину лотоса. Новий вид же отримав назву Нотоціамус гідрофобус, де в епітеті підкреслюється те, що ця рослина не дуже любила воду, зростаючи у воді. Це не відсилка до настроїв пересічних громадян Б Н Р, а вказівка на те, що структура поверхні викопного виду дуже нагадує поверхню сучасних лотосів, які відомі своєю супергідрофобністю. Їхні листки не змочуються водою. Нотоціамус описано з аптського віку, і таким чином він є старшим за попереднього найдавнішого представника своєї клади, тобто за Extenuinervis з середнього та верхнього Альбу США, а також за зразки нелумбітес з Казахстану. Датування рештки новоописаного виду узгоджується з тим фактом, що деякі з його морфологічних ознак також вказують на давність рослини. Дані молекулярного годинника вказують на те, що час розходження гілок нелумбонацеа лотосові і платанацеа платанові становить приблизно від вісімдесяти трьох до ста двадцяти трьох мільйонів років. Молодші оцінки цього часу точно не актуальні, а старші дуже близькі до перших доказів скам'янілостей представників цих родин. Але, очевидно, час їхнього роз'єднання був ще раніше. Колись панувала думка, що лотосові виникли в умовах помірного, а не тропічного клімату, адже на це вказував розподіл викопних решток. Але нове дослідження припускає, що початкова еволюція нелумбонацеа могла відбуватися в районах низьких широт, на півночі Гондвани з сезонним тропічним кліматом, оскільки нотоціамус на даний момент є найстарішим відомим представником цієї родини та демонструє ознаки, які інтерпретуються як предкові для нелумбонацеа. Ця нова бразильська скам'янілість також додає доказів тому, що тропічні зони неподалік від екватору в часи крейди були важливим центром ранньої диверсифікації базальних дводольних, і лише згодом нащадки цих процесів видоутворення досягли областей середніх широт, де вони почали процвітати з альбу. З точки зору габітусу та морфології, нотоціамус нагадує існуючих представників лотосових і передбачає пристосування до подібних водних умов. На відміну від дерев'янистих життєвих форм інших представників порядку протеалес, викопні та існуючі члени лотосових були кореневищними трав'янистими рослинами. Наявність довгих черешків, як у викопних, так і у живих нелумбонацеа, дозволяло пластинкам досягати поверхні води під час підтоплення та зниження рівня води. У сучасного лотоса ця адаптивна реакція запускається газоподібним етиленом, який шириться аеренхімою, особливою тканиною. Така спеціалізована тканина з численними повітряними камерами виявлена і в черешку нотоціамус. Така тканина характерна для рослин, що ростуть у водному середовищі у безкисневих умовах. Вона потрібна не тільки для забезпечення достатнього рівня кисню для підтримки дихання, але й для покращення механічної підтримки рослини. Епідерміс листків нотоціамус і сучасних представників лотосових дуже подібний, оскільки має однаковий тип продихів – аномоцитні, із подібними середніми значеннями щільності їх на листку. Також виявлені характерні сосочки із супергідрофобними властивостями, які забезпечують знаменитий ефект лотоса. Водовідштовхувальна поверхня листків полегшує видалення частинок води та бруду з поверхні листя та забезпечує функціонування продихів і газообмін, а також потрапляння лотосів на етикетки пральних порошків. Такі Поверхні листків особливо поширені в трав'янистих рослин, що живуть у заболочених оселищах. І нотоціамус, і живі представники нелумбонацеа також мають великі квітки, які перетворюються на плід, насінини якого пристосовані довго плавати в воді. Нотоціамус однозначно належить до лотосових. Однак він також демонструє унікальну комбінацію предкових і похідних ознак, деякі з яких спільні з іншими членами протеалес. Це може вказувати на те, що нотоціамуси являють собою перехідну стадію між деревними та трав'янистими представниками порядку. Зокрема, для нотоціамус характерний тип жилкування, який відзначений у платанових та протейних, а не в сучасних лотосових. Наявність парацитних продихів на додачу до аномоцитних – це ще одна давня ознака. Сучасний лотос має лише аномоцитні, тоді ж як платанові мають парацитні продихи. Хоча репродуктивні органи як нотоціамус, так і нелумбо розташовані на довгих квітконіжках, їхні квітконоси є досить відмінними анатомічно. Нотоціамус має вторинну ксилему, що виробляється судинним камбієм, як і в інших представників протеалес, які є деревними рослинами. Така от вінтажна риса нотоціамуса відрізняє його від сучасних лотосів. Скам'янілості протеалес показують, що представники цієї групи вже населяли контрастні середовища протягом ранньої крейди. У межах порядку були наземні деревні форми життя з родини платанацеа і водні трав'янисті нелумбонацеа. На жаль, викопні рештки протеацеа і сабіацеа є спорадичними в крейдовому періоді та краще розпізнаються та описані у кайнозойських флорах. Проте викопні представники нелумбонацеа і платанацеа підтверджують, що величезні відмінності у загальній морфології вже існували між крейдовими членами цих родин, наприклад, між нелумбітес і сапіндопсіс відповідно. Крім того, скам'янілості показують, що існуючі платанус і нелумбо схожі на деяких зі своїх родичів ранньої крейди. Тому ці клади, ймовірно, зазнали ранньої швидкої морфологічної еволюції, після якої послідував тривалий період відносного застою. Друзі, а щоб цей канал не перебував у фазі застою, вкрай необхідно, щоб ви поставили поликс цьому відео, написали компліментарний коментар, у якому можете щось розповісти про викопні рослини, наприклад. Також сьогодні я вас дуже попрошу підтримати мій збір для мого брата із сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Підрозділу, в якому служить мій брат, потрібна автівка, я на неї збираю, от всі деталі є в описі. Пам'ятайте також, що з-поміж тих чудових людей, які здійснять свій внесок на даний збір, я розіграю потім три такі невеликі призи. Е, всі деталі де в описі. Ну і пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.